Скоріше за все, в другому читанні і в цілому він буде прийнятий десь в жовтні, буде працювати з 1 жовтня. В якій редакції буде прийнятий, поки невідомо. Щодо військового збору, то точно норми залишаться. Це підвищення ставки військового збору для доходів всіх громадян, любих доходів громадян в Україні, фізичних осіб. Замість ставки 1,5, можливо, буде не 5, а можливо знизять на відсоток чи на скількись, не знаю, поки йде дискусія. Щодо військового збору для ФОПів першої, другої, четвертої групи не чула ще новин, поки вона залишається так, збір таким же, 800 гривень в місяць. Щодо третьої групи податок з обороту, військовий збір додатковий 1%, теж поки не чула.